Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо, ремонтуємо і продаємо гаражі. Але в майбутньому цей канал трохи переформатується на, можливо, ремонт машин. Тому що зараз закінчую з ремонтом гаражів і переходимо до наступного етапу. Ну, буде цікаво. Так, сьогодні хочу відповісти на питання собі і вам, в принципі, скільки коштує зробити гара, цей стілаж в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що гаражів я зробив вже це четвертий, але стілаж я ні разу не робив, тому що я думав, що це багато коштує, або ж дешево коштує. Ну, я думав, що багато, а ви скажете самі в коментарях, багато це чи мало. Давайте я вам покажу, скільки коштує кутник. Ось бачите, сорок на сорок, три міліметри. Я взяв сто вісім метрів. Він коштує шістдесят дев'ять сорок три. Я взяв на сім тисяч вісімсот сорок вісім, це вже з доставкою. Ось так виглядає, в принципі, сто вісім метрів кутника. Стілаж я буду робити з однієї сторони чотири з половиною метра на метр вісімдесят, тобто чотири з половиною довжина, метр вісімдесят висота. В принципі, ви побачите його в першу чергу, тому що я не встигаю нічого зробити, у мене дуже багато роботи другої. Так, дивіться, і тут буде трьохметровий по ось цей лабіринт. Ну, під це. Тут буде трьохметровий до кінця гаража. В принципі, на цьому все. Сьогодні мені треба пофарбувати кутники, і в неділю я буду варити зі сварщиком стілаж. В принципі, щоб розвантажити трошки гараж, тому що не дуже зручно працювати, коли все накладено. Я не можу так робити нічого, це з місця на місце все передвигати. Треба вже, в принципі, сьогодні, зараз бачите, ось ці провода, які ви бачите, треба скрутити в гофру, ось цю гофру. Кріплення дюбеля вже тут. Е, так, і вже можемо сьогодні поцепити дві лампи. В принципі, зараз є світло і багато я трендіти не буду, тому що мені треба зробити саме ось тут. Мені треба зробити дванадцять вольт сьогодні. Ось це. І тут провести мені треба гофру кинути, щоб це було вже в гофрі. І встановити два світильника, щоб в мене вже було з цієї сторони світло. Ну і, в принципі, ось тут попідбілювати білим, щоб воно було по рівню. Ну, можливо, навіть приліпити скотч, щоб цей, щоб було взагалі красиво. Так що менше розмов, більше роботи. Починаємо працювати, тому що світло в дванадцять виключать, а зараз вже на годинник у нас десять десять. Так що все, давайте.
Так хотів розказати вам, скільки буде коштувати стілаж, і геть забувся показати уголки, вони ж кутники. Тому що, в принципі, ціну я вам показав, а самі кутники, які вони, я вам не показав. Ось такі вони виглядають, бачите, вони нові, це вони не ржаві навіть, їх трохи протираєш бензином і фарбуєш. Коротше, фарбую валиком, щось воно там не дуже виходить, але в принципі це буде нижня сторона, її видно не буде. Тому що щось не дуже мені фарбувати цим валиком. Ну, кісточкою теж не дуже. Коротше, кучу валиків поспорчував, великий взяв задурно, а маленький все ж таки зручніше фарбувати. Коротше, ось такі шестиметрові, бачите, там впирається, і я не знаю, чи це гараж в мене трошки ву-, цей коротший, чи уголки трохи длинніші. Бачите, шість метрів гараж. Ну, стінка до стінки, я начебто міряв шість метрів. Хоча, може, і не шість, не знаю. Ну, подивимося, скільки уголки мають. Бачите, трошки виступають. Тут ще є зазор. Ну, уголки в гараж влазять. Коротше, так що такі справи. Бачите, почав фарбувати. А, до речі ж, гофру поцепив. Не показав вам, бачите, гофра. Тоже потратив на неї часа, мабуть, три. З тою гофрою грався. Поки дирки поприсвердлював, поки поставив. Ось так воно повиходило. Тут гофра закінчилась. Ну, в принципі, я її потім буду цепляти, тому що тут ще не побілено нічого. Ну і тут уже один вцеплений світильник. Виходить, тут відстань метр двадцять до сюди. Світильник метр двадцять іде. Ось тут між цим і цим світильником повинно також бути метр двадцять. І до ворот буде метр двадцять. По суті, між світильниками буде метр двадцять і по сторонам буде по метр двадцять. І плюс ще від, від стінки до світильника також метр двадцять, і від цієї стінки до світильника також метр двадцять. Ну, по суті, якщо так подумати, то в принципі я правильно їх встановив і буде красиве освітлення. Так що ось так це виглядає. Папа приїхав, мені щиток поміг, молодець, спасибі. Відмив мені від цієї побілки, приїхав зі мною поговорити. Так що, а, ще цей, бачите, ще малярну стрічку затягнули з ним. Поставили разом з ним малярну стрічку. По лазерному рівню я зверху забілив, точніше зафарбував білою фарбою. Потім знімлю малярний скотч і повинна бути красива лінія. Ну, це так в теорії, як буде на практиці, то побачимо трохи пізніше.
Е, Зараз немає сильно часу працювати на гаражі. Я працюю свою роботу там, графік трошки інший, тому взагалі дуже складно робити гараж паралельно з основною роботою. Якщо б я, напевно, працював п'ять два, звичайний графік, я б, напевно, за це б і не брався. Ну, можливо, чисто в отпуску для себе якийсь гараж колись в житті я зробив би, і, в принципі, всіх вас розумію, хто працює в такому графіку, це нереально просто взяти і ось приділяти стільки часу, приходити там після роботи до п'яти, ну, якщо ви працюєте на роботі до п'яти, до шести, плюс поки додому, ну і немає сенсу вам щось починати, мені здається, саме з тим. А ось майстрів, якщо наймати, то це буде дуже дорого. І, по суті, всіх майстрів треба контролювати. Якщо ви будете на роботі тільки так по телефону, алло-алло, там, зроби то, зроби сьо, і вечором будете перевіряти, то вам прийдеться дуже багато або змиритися з тим, що вам не подобається, або не так, як я відноситись до цього, бо я ну, люблю, щоб було все чітко зроблено так, як я хочу. Або ж вам потрібно буде постійно їх контролювати, і вони будуть постійно перероблювати, і вам це буде дуже дорого коштувати. Так що такі ось висновки зробилися, коли графік на роботі трошки став більше. Але це типу начало, просто кінець місяця зівпав з начала місяця по графіку. А буває, що в кінці місяця вихідні і в началі місяця вихідні, тоді трохи краще. Цей місяць випало так, тому на гараж приходжу дуже рідко. Такі справи. Зараз буду дофарбовувати. Світло, до речі, по чотири години немає. два є, чотири немає, що не дуже мені зручно. Я не знаю, як я буду варити в неділю зі сварщиком. Але, по суті, це цей, як його там. Ну, по дві години це взагалі. Ми, напевно, нічого не наваримо. За чотири години стілаж зварить. Як ви думаєте, за чотири години є вірогідність зварити стілаж? Але ще я надіюсь на те, що зазвичай в неділю не так багато відключають світло, як зазвичай. Але, в принципі, побачимо. Так, як бачите, пофарбовано все. Якраз цих скільки? одинадцять. одинадцять пофарбовано уголків по шість метрів шістдесят шість. Мені потрібно плюс-мінус шістдесят вісім. Якщо буде десь недофарбованих два метри, я вже якось переживу. Більше розкладати, фарбувати тут немає можливості. В принципі, не буде де ходити і все інше. Тому, в принципі, залишається ось так. Це все. Можна, в принципі, зробити ще ось так. Ладно, це я вже зроблю, коли Ось так зробимо, тому що, тому що, тому що, щоб не кривився уголок. І так, ладно, зараз видірну і все, можна буде їхати додому. Ось так, в принципі, завершається цей етап. На сьогодні це вівторок, а буду я аж варити його в неділю. Так що все, давайте, пока. І так, дивіться, уголки вже попиляні, порізані. Так що зараз покажу вам в цілому конструкцію. Так, дивіться, стілаж в перевернутому вигляді. Як все починалось, бо в мене щось не було бажання знімати. Дивіться, як все було продумано і зроблено. Спочатку зварилася ось ця рамка. Бачите, вона метр вісімдесят на п'ятдесят довж, ну, шириною взагалі. Зверху приварився ось так уголок, щоб воно тримало. І тут також ось раз, два, три, чотири з шириною між ними по півтора метра. Зробили, в цілому стілаж буде чотири п'ятдесят. Нижню балку ми зробили по-іншому. Ми вварили її сюди. Ось бачите, ось так це виглядає з цієї сторони. І виходить, що вона вниз, сюди втоплена, буде трошки розмір різний в цьому внутрі, але нічого страшного, я все рівно доски буду підганяти. Потім ось тут ми поклали уголок зверху. І там, в принципі, на цій штуці ми теж уголок зверху поставили, а тут уголок зайшов під низ. Ось так воно придумано було зварено. Я перший раз дивлюся, як варять взагалі стілажі, і сам собі роблю перший раз стілаж. Так що тут воно ось так. Тут заглушка зробиться з цієї сторони, щоб не випадали, в принципі, дошки. Якось так. Ось цей весь етап так виглядає. Зараз доваримо просто тут раз, два і вже будемо його піднімати. Так, всім привіт, бо давно відео не виходили, я вже забувся, що я знімав попереді. А, ні, я пам'ятаю, цей стілаж я знімав вам. Дивіться, стілаж зварений нарешті. Стілаж зараз буде прокрашений весь. Я зараз буду цим займатися, а завтра, коли висохне, буду пиляти тут доски. Давайте в першу чергу стілаж. Ось так він тут зварений, в принципі. Зараз все пороблю. Ось так. То сварщик скаже мені, чи правильно, чи неправильно. Дивіться, тут вийшло, що уголок зверху стоїть, а тут він внутрі. Ну, щоб воно було, типу, якось так. Якби тут також вверху, а тут також внутрі. Ну, не знаю, щоб не, не цеплятися, коротше, якось так. В принципі, це можна зачистити буде.
Зараз, а, ну все, по стілажу, коротше, ось такий він. Стілаж, він чотири п'ятдесят, висотою він метр вісімдесят, до потолка трохи залишається відстані, небагато, там, ну, десь більше, десь менше. Тут ось двадцять сантиметрів, десь до потолка, мені, в принципі, достатньо, щоб туди щось положити буде, е, цей. І тут вже, бачите, побільше. Так, в майбутньому, що я планую? В майбутньому я планую цю стінку зашити, взяти, е, фанерою, е, одиничкою фанеру зашити. В принципі, буде нормально. Потім, якщо мені ще щось стукне в голову, я отут підготував під зашивку, тобто я можу цю частину також позашивати з цієї сторони, щоб не було видно. Ну і, в принципі, тут така ж сама картина. Тут я теж можу зашити уголки. Знизу залишу ось таку відстань, якщо вам цікаво для чого. Ось, до прикладу, така бутилка там буде стояти. Ну, до прикладу, я вам кажу, що є якісь речі, які можна поставити під низ, і не обов'язково для цього там потрібні, е, нижні полки. Той стілаж, який там буду варити, то вже буду варити знизу, там сантиметрів п'ятнадцять. А тут, в принципі, пропорційно підступав сорок п'ять сантиметрів. Під ножками підварені ось такі пластини, щоб вона не продавлювалася. Ну, коротше, якось отак зроблено. Це що стосується стілажа. Метр вісімдесят на чотири п'ятдесят, ширина п'ятдесят сантиметрів. По уголку уголок коштує сімдесят гривень метр. Ось сюди пішло десь плюс-мінус шістдесят метрів уголка. Можливо, трохи менше, але можете самі порахувати. Плюс-мінус умножити на сімдесят, це чотири двісті. Тобто цей стілаж в металі плюс-мінус чотири двісті коштував. По роботі він коштував півтори тисячі гривень. Сварщик взяв, щоб його зварити. Той стілаж, який там буде, буде трьохметровий на п'ятдесят, я потім покажу. Голки ще залишилися, я взяв сто вісім метрів. Так, що стосується досок. Дві ж дошки, кому як там правильніше. Дошку я взяв. У нас двадцять п'ятка на сто п'ятдесят. Дошку взяв по сто п'ятдесят гривень. Це взагалі, мені кажеться, хороша ціна. А, сто сорок гривень. По сто сорок гривень віддав дві триста вісімдесят і двісті п'ятдесят гривень за доставку. Не хотів там різати, тому що купив електролобзик, зараз собі акуратно поріжу. Але не прямо зараз, тому що прямо зараз я буду продовжувати дофарбовувати з тієї сторони. Ну і, в принципі, весь стілаж мені треба сьогодні профарбувати, щоб завтра вже можна було нарізати на нього дошки. Коли вже зроблю тут з цієї сторони стілаж, потолок у мене вже побілений, мені не треба там нічого лазити буде. Я зможу вже все це, що тут є, красиво поскладати на стілаж. І вже все якби розгрібсти, і зможу продовжувати далі там білити. Ось тут треба буде білити, там фарбувати ту сторону. Це все зробиться. Просто то, що незручно, то, що так все валяється, нахламлено. Коротше, мені це не подобається. Ну і, в принципі, стілаж все рівно треба робити.
Стілаж треба робити, тому якби що я зараз його зроблю, що я його зроблю трохи пізніше, якби особо великої там різниці для мене немає. То якось так. Рішив його зробити зараз, щоб потім вже був зроблений стілаж. І, в принципі, якщо щось піде не по плану, ви знаєте, яка ситуація в країні, то я зможу просто заїхати сюди машиною і буде одна частина недофарбована і недобілена. Але ми цього не допустимо, все доробимо. Так, в принципі, такі справи. Давайте витягувати сюди стілаж і фарбувати. А, до речі, якщо вам прям ціна треба, сто сорок помножити на п'ятнадцять, тому що сюди треба рівно п'ятнадцять дошок. Ось считайте, чотири метал, а, чотири двісті метал, півтори робота. Це виходить у нас, скільки це у нас виходить? п'ять сімсот. І плюс ще дошки п'ятнадцять на чотири, на сто сорок. Це виходить десь менше двісті, двісті. Ну ось, п'ять сімсот плюс дві двісті, це виходить сім дев'ятсот. Коротше, цей стілаж один коштує сто доларів. З роботою, ну це не вважає фарби, то чи банка фарби. Якраз реально в двісті доларів він якраз вміщається. Там банка фарби треба зачистити його, пофарбувати, якщо це самому робити. Так що оцей стілаж коштує двісті доларів, кому цікаво. І це я роблю для себе, тому якби, якщо б я цей гараж продавав, звісно, ніякого стілажа тут не ду-, не було б. Самі порахуйте, двісті доларів додати до вартості гаража. Тобі скажу, що, я, що ти дурак, що це дорого, ну, типу, і все. Стілаж ніхто рахувати не буде. А забрати його нереально, а валарить розбарний там на болтах, оце все. Ну, мені якби немає сенсу і мені це не цікаво. Так що давайте переходити до роботи, фарбувати і далі щось робити. Так, до речі, фарбував я ось таким валиком. Це його штатив, скажімо так, а ось насадка. Бачите, вона п'ятдесят сантиметрів. Це те ж саме, що і цей. Ось він, там якийсь мультиколір, валік, міді, коротше, ось такий він. Це широкий, а це ось такий вузький. До речі, коштує дешевше, ніж кісточка. Коштує сім гривень, начебто, чи вісім, а кісточка там за двадцять коштує. Кісточка я нічого не фарбував. Купив такі кісточки, вони от до перших за один раз засохнуть у вас. Коротше, я ними не фарбую, тому що виходить не дуже. Валіком виходить набагато красивіше і набагато швидше. Ось я пофарбував. Я, до речі, попередній раз, ну, уголки я пофарбував ось так, перший раз. Бачите, зверху тільки. Але я чого так не, тут не пофарбував, бо не встиг. А треба, щоб вони були тут просохли і потім їх перевернути. Бачите, ось так вони виглядають, пофарбовані валіком, начебто і нормально.
Якщо ще знутрі пофарбувати, то взагалі потім мало буде роботи. Але я не встиг і тому не пофарбував. Надіюся, ці, які в мене тут лежать, я хоч з одної сторони пофарбую, бо часу не так і багато. Дивіться, стілаж повністю профарбований, щоб ви могли бачити. Ось так це виглядає. Валіком це все прокрашено. Не, ну, я знаю, ну мені подобається. В принципі, нормально. А, я знаю, тут щось з цієї сторони не зафарбовано. Ну, нічого страшного. Коротше, ось так це виглядає. Стілаж, в принципі, пофарбований. Треба чекати, поки він висохне, а поки він висохне, це аж до завтра. Доски я сьогодні не ріжу, бо вже немає світла. До речі, я собі купив цей, як його, електролобзик. Потім покажу і попробую з вами ним попиляти. Не пам'ятаю, десь він валяється серед оцього всього хламіни. А, ось він. Ось цей електролобзик. Якийсь там Зеніт тисяча п'ятдесят. Хто з таким стикався? Так, завтра, в принципі, буду ним працювати. Покажу. Ось так він виглядає. Зеніт тисяча п'ятдесят. Не знаю, з лазерним рівнем. До речі, я взяв його бушний за сімсот тридцять гривень. А щоб наточити дві пилки звичайних, ви помните, я віддав триста гривень. А пилочки на лобзик коштують по шістдесят гривень, по-моєму, п'ять штук чи що, щось таке. По дванадцять гривень. Ну, коротше, ось так це виглядає. Доски вже є. Доски двадцять п'ятка у нас. Ну, сто п'ятдесят, начебто вона на-, суха. Ну, от вона, напевно, і суха, тому що вона лежить зараз під відкритою місцевістю, накрита брезентом. Сонце там таке жаре, що дай Боже, і цей. Вона вже довго там виложена. Я вибрав самі гарні, такі рівненькі, начебто. Воно, дивіться, рівні, не рівні. Начебто рівні повибирав. Так що все. На наступний раз просто пиляємо і вставляємо їх сюди. І, в принципі, стілаж буде завершений. Досок тут вистачає. На цей стілаж треба було взяти п'ятнадцять, але в мене не залишалося трохи коштів. Я думав, вирішив взяти сімнадцять. Все рівно мені на той стілаж не вистачить, на той ще треба буде трохи дошок. Такі справи. Коротше, закінчуємо на сьогодні. Не знаю, що. В принципі, напевно, виміщу вам цей ролик, бо давно нічого не виходило. Так що давайте. Всім пока. Дякуємо за перегляди. Підписуйтеся, далі буде цікаво.